Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України 1 гривня 2022 року. Монетка магнітна, має металевий колір і гурт з насічкою такого типу. Аверс монети є зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Реверс монети має напис 1 гривня Україна, зверху тризуб, підковка і в ній дата. Ціна рядової монетки на сьогоднішній день становить її номінал. Якщо вам попаде монетка з будь-якими відхиленнями чи браками, ціна на таку монету стартує від 1-2 доларів. Ця монетка кажеться на вид звичайною, но у неї є такий брак, як заусенець на канті. Ось бачимо. Кант якби має таку заусинку тут. І ціна уже на такий брак монетки стартує від 1-2 доларів. Того, що це вже є монетка рідкісною і вона не є мільйонними тиражами. Також є монети, які коштують сотні доларів, а також декілька сотень. Це, зокрема, монети, які не притягуються магнітом та мають такий поворот, як 180 градусів. Або це повинні бути такі браки, як аверс-аверс або реверс-реверс. Ціни на такі монети договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.